Друзі, колеги, скажені, не дуже скажені, привіт. Я сьогодні рухаюсь у бік Луцьку, Волинська область. І дуже цікавий захід, який проводить компанія No-Tiller. Захід присвячений відновлювальному землеробству. І дуже цікаві теми роботи в системі no-till. Мене окремо цікавить, як вирощувати по no-till цукрові буряки. І, звичайно, цікаво зустрітися з людьми, відданими своїй роботі. Вітаю. Не всі знають.
Це хто не знає, бо я бачу, що тут скажені теж всі зібралися.
Да.
Знайомтесь, це ваш хрещений батько.
Да, якщо буду Віталію, привіт, дуже радий бачити і дуже радий можливості з тобою поговорити, тому що, ну, так розумію, що в тебе дуже сьогодні багато справ.
Вітаю вас. Так.
Трошечки от про захід, ну, як ти його бачиш?
Трошки погода нам внесла свої корективи.
Ну, для агронома це ж нормальна річ.
Ну, але без дощу і не буває урожаю високого.
Да.
Будемо дивитися ноутільні цукрові буряки, пшеницю озиму, на сою при великому бажанні, хто захоче, того запрошуємо, щоб і на сою подивитися. Бо там 22 сорти на полі, розставили таблички, все позначили, буде цікаво.
Вона теж по no-till постійно.
Так.
Скажи мені, будь ласка, що ти закінчував?
Я закінчив Львівський державний сільськогосподарський інститут тоді.
В Дублянах які?
Зараз він, так, аграрний університет називається.
Ага. Ну, от я чому питаю? Тому що, ну, людина з класичною освітою, а тут бац-трац в зоні, ну, нормального, навіть дуже великого зволоження. Я думаю, коли закінчував, ну, є тут волога. І вдруг це перше моє питання. Чому no-till?
Тому що це зберігає ґрунт.
А що тут перше? Це гроші чи от
Ні, це ґрунт, це ґрунт.
місія?
Місія збереження ґрунтів, місія накопичення гумусу органіки, і які нам у майбутньому дають віддачу і дають нам прибуток. Тобто найперше це ґрунт, а потім вже все з нього те, що витікає.
Це земля ваша чи в оренді?
В оренді.
Ну, тим більше, ну, от багато людей просто з Західної України кажуть, ну, та що у нас волога є, сонце зараз є, можна все вирощувати, не треба цей no-till. Це, от коли пройшов, чи ти одразу почав працювати в
Ні, це було поступово. Це ми заснувалися в 2007 році з 150 гектарів, потім було 300, і зараз приблизно 800 гектарів земель.
ідеальний розмір, мені здається. Чи хочеться ще на бурячки, як кажуть?
Все <laughs> на картопельку.
На картоплю?
Ні, так, жарт, це жарт.
Ага.
Сусід займається картоплею, у нас картоплярів тут вистачає.
Ага.
Ну як, це мінімально оптимальний розмір, але в нас конкуренція висока, тому що є, то є.
Ага. Ви свою нішу взяли.
Аби те не втратити, так.
Друге питання, я закінчу своє інтерв'ю. Як це так, от буряки, цукрові буряки, де потрібна, ну, по класиці, глибока оранка, 17-18, да.
Я вас переб'ю, ми ламаємо стереотипи і не працюємо тривіально, не працюємо як
Так от я ж кажу, от як це? Скільки років ви вирощуєте цукрові буряки по цій технології?
п'ятий рік.
А як
Але починав з одного гектара. З одного гектара це був експеримент.
це був експеримент?
Ну, а зараз уже 100%. В цьому році в мене 100% поля по no-till.
Коротенько технологію, що попередники, які
Попередник озима пшениця або яра пшениця на цукрові буряки. Бо в мене добрива.
добрива, ну, під бурячки, щось вносите ви?
Так, вносимо органіку. В минулому році, так, ми купуємо курячий послід, також маємо свою ферму, вносимо частково і змішаний гній ВРХ і свиней.
У вас є органіка, так? Да? Ага. А хімічні сполуки якісь?
Обмежено даємо. Під буряки зменшили набагато кількість мінеральних добрив, але урожаю не зменшили.
Ага. Ну, ви просто балансом, ви, мабуть, берете, аналіз ґрунту робите і бачите, що там все.
Робили аналіз ґрунту, і в цьому році ми так трошки перестрибуємо з питаннями. Робили аналіз ґрунту, але шкода, що та фірма, яка нам робила і в 15-му, і в 19-му році, Вийшла з України з початком війни, і тепер ми шукаємо того, хто би нам зробив би згідно тої методики, бо треба, ну,
Ага. Ага. Ну от хто побачить, будь ласка, звертайтесь до Віталія, він шукає. І продовжуємо про буряки. Ми далі.
добрива органіку вносимо поверхнево. В цьому році вносили, не заробляємо.
А не заробляєте?
Знаєте, мій принцип такий, головне, щоб
А не втрачається нічого? З осени вносите?
зимою вносили.
Ну.
В лютому місяці, коли були приморозки, взимку не вносили, було снігу по коліна часом, і не було можливості.
Ага. Ага.
Хотілося б, звичайно, в грудні або в листопаді по сидератах внести, щоб воно просякло вниз.
Ага.
Але не змогли, бо снігу було багато і вологи. То вибрали в лютому місяці, коли був мороз, мінус 7, і ми внесли по стоячих сидератах, внесли, так, вийшло по мерзлому.
Ага. Ага. Як по мерзлоталому вийшло тогда. По мерзлому навіть.
Так, по мерзлому.
Угу. Далі насіння.
Я не сказав, що не заробляємо органіку, бо мій принцип, головне, щоб вона там була.
А, чи
А вона спрацює. От дивіться, зараз волога, наприклад.
незалежно не втрачають азот, не...
Ні, азот нам накопичує
Чи він зв'язується одразу з залишками?
не одразу, але потім він все одно біологічно стає доступним.
Ага, ясно.
Фосфор калій не вивітрюється, а азот, частина втрачається, але частина потім знову нітрифікується.
Якимись листовими добривами, ну, позакореневим живленням займаєтесь чи зовсім?
Це мій принцип, що найменше їх використовувати. Тільки в посуху. От, наприклад, так.
Тільки коли є стреси, якісь проблеми?
От були по буряках після гербіцидної обробки, підпалили ми їх, звичайно, бо була посуха, і вносили також в денні години.
Угу.
Ну, не зранку на день.
Ага. Ну, щоб вивести з стресу.
Так, вносили амінокислоти, більш нічого поки що не давали.
Угу. Насіння яке берете?
Беремо класичне насіння від фірм-виробників, не
Це дражоване, інкрустоване?
Так. Ну, зараз же ж технологія смарт, як смарт-буряки, то ми беремо класичні.
Да, да. Ага.
КВС, це КВС, це Бетасід, це Штрубе і це Хілісхьок.
Ну, класичні виробники,
Маємо, але найбільше в нас посівів буряків це фірми КВС.
мабуть, КВС. Да. Ну, це класика.
Класика, да, класика буряківництва.
Да. Добре, пішли далі.
Добрий день.
Пішли далі. Захист.
Що у нас по буряках? Ми зараз тільки по буряках.
Тільки по буряках.
Гербіцидний і фунгіцидний мене цікавить, церкоспороз, як ви закриваєтесь, тому що у вас і тепло, і сонечко.
Циркоспороз, перший захист, пізніше.
Ну, це пізніше, да. Да.
Гербіцидний захист поки що був чотириразовий.
Ага.
Перший раз це внесення, в мене схема, ні, це внесення ґрунтових препаратів.
Падалицю забираєте, щось таке? Ні? Ага.
Всі відмовились від них, а ми, щоб знизити тиск бур'янів потім, я вже раз був попалився, що тільки посходова схема в no-till, ну, погано працює.
Ага. Працює.
Треба все-таки ґрунт накрити. От, наприклад, як
А у вас вологи багато, промивання не буває?
вологи багато тільки зараз, бо дощ пішов і дощі пішли приблизно 10 днів тому.
Ага. Ага.
Травень був сухий тільки 9 мм, і оце протягом травня ми захищали буряки в жорстку посуху. Було плюс 25 в день, плюс 10 вночі, і навіть роси не було.
Ага.
Але пригнічення було, звичайно було, але оці дощі, вони відживили буряки краще, як любе позакореневе.
Пригнічення. Ну, і було, да. Ага. Підняли. Що з довгоносиком? Ой, не довгоносиком, а цим, ну, той, що любить буряки.
Ну, довгоносик.
У нас довгоносик, да.
В мене сівозміна дотримується чітко, ми буряки повертаємо на 5-6 рік, і якби довгоносики не є проблемою.
Тобто він там не. Ну і з насіння, мабуть, у КВС достатньо класно захищено.
Ні, ми ще вносимо ґрунтовий інсектицид, вносимо, щоб захистити більше, щоб
Інсектицид. Ага. Якийсь, що тут?
форс вносили.
Форс, ага, він такий газообразний, да?
Форс. Так, він...
Ага, ну ефективно працює, да?
Так.
Виганяє для шпаків класно. Вилізають вони потім, да? Там.
Ні, до речі, ми можемо побачити, що і сівалка, да, спеціально.
У вас аплікатори є, як ви вносите форс? Ага, ясно, да.
Навіть коштувала дорожче, більше на 12 тисяч євро, але ми це замовили, щоб або вносити мікродобриво, або гранульовані інсектициди з посівом.
Я знаю, да. Ефективно працює. Да, це класно.
Не тільки буряків, а сої, кукурудзи.
Да, це сучасно і класно. Рухаємося далі. Казали, що церкоспора буває, але ви її, ну, не облітає гичка. Ну, гичка смикається, вже там з бур'янами ви не працюєте. Вже.
Ще один обробіток буде, бо пішли дощі, ми не встигли обробити, ну але заключний, як я кажу, дембельський акорд буде на буряках.
Ага. Буде, да?
Да, будемо злаки забирати і лободу прибирати.
Ага. А лободу чим прибираєте?
І ой, всім, <laughs> всім.
От чесно так. І що, прибирається, чи просто пригнічується?
Ні, ну
Вона, ну, якщо не відросла, ще можна якось.
Е, Пане Сергію, от буде заключне оприскування. Якщо воно спрацює, то я поділюся зі всіма скаженими, як це працює, щоб забрати лободу в буряку, ну, переросло, наприклад.
Фото прийшліть мені, будь ласка, да. Да, це дуже. Да, тому що да, дуже складний бур'ян,
В минулому році в мене був такий досвід, він спрацював, але, як кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Я хочу в цьому році ще раз переконатися, чи воно в цей рік спрацює.
що воно працює.
Да, і
Я буду дуже вдячний, я думаю, агрономи, ваші колеги теж будуть дуже вдячні. Ну і фунгіцидами трошки попрацюйте.
фунгіциди.
Профілактично буде, да?
В мене така настанова, що здоровий ґрунт, здорові рослини.
Ага.
Ми пізніше заходимо з фунгіцидами. От люди, наприклад, заходять вже в середині червня з фунгіцидом. У нас ґрунт не
Мабуть, червоні бурячки сієте і по них дивитесь, чи заходить церкоспора.
Ні, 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 ні. Просто це здоровий ґрунт, та знаю, що.
Знаєте, є така штука, ага. Столовий буряк висівати.
До речі, якась з компаній навіть додає в дражоване насіння декілька відсотків, один чи щоб були між ними, щоб спостерігати.
А, щоб вони між ними було.
Але в КВС поки що не бачив.
Ага.
Ну, але можна на присадибній ділянці подивитися по столових буряках. Але я рахую, що то пізно. Треба все одно профілактично кінець червня, початок липня обробляти.
Вже запізно, да, вже, да.
Які...
Профілактично не чекати.
Так, а потім, ну, максимум ми робимо 3 обробки. Так як в нас сівозміна, але тиск церкоспорозу часом дуже сильний, то 3 обробки, 4-5 я не роблю.
Ага. І як так от на око так прикинути, яка вартість гектара? Собівартість?
В минулому році собівартість гектара буряків у нас була 70 тисяч гривень.
Ну, да, ну. Ага.
Ну, тобто затрати на гектар разом з добривами, разом з насінням, з орендною платою, зі всіма такими складниками. Це 70 тисяч.
Ну і підійшли до збирання. Чим збираєте? Своя техніка, свій комбайн.
Ні, свій комбайн оплачується від 500 гектарів.
Ви наймаєте ропу? Що?
Наймаємо, що цукровий завод нам запропонує.
А, ага.
Або це холмери, або це ропа. Отакі.
Ну, тобто вони збирають і вони завозять самі, да? Чи ви своїм транспортом?
Ні, вони надають послуги по копанню і вивезенню цукрових буряків, а наша справа підготувати дороги і
Ага. Отримуєте цукор чи гроші?
цукор. Але можна і гроші.
Ага.
Але ми по традиції поки що отримуємо.
І так, і так. А, просто, як раніше було, краще тримати в складі собі цукор.
Так, так.
От, і
Ну, але не завжди це проходить, бо часом цукор був на початку сезону, от, наприклад, у 2021 був дорожчий, а потім подешевшав.
буває по ціні втрачаєш. Ну, зараз пішов доверху. А, да.
Зараз навпаки.
Да.
Ну, і інфляція.
Ну, звичайно. Але це такий товар, який може і полежати, якщо сухо тримати їх.
Так, до речі, може лежати і 5 років.
Я ж про що і кажу. Так.
Тобто, і ще одне питання. По буряках ми так пробіжалися, ще на полі я почую більше. А по покривних культурах? От мені сказали, що вже покривні культури у вас прямо в сівозміні, і ви без них не бачите вже от свого виробництва.
Ні, це правду вам сказали.
Чи так?
Мені навіть дружина, уявіть собі, що мені навіть дружина зауважила, що ти три рази сієш, а один раз збираєш.
Попередником яких? Да.
Дивіться, це, наприклад, сіємо першу покривну культуру, після неї другу.
Так. Що там, яка суміш зазвичай?
Це ми так говоримо, поки першу покривну культуру, другу покривну культуру – це озиме жито, і третю культуру, яку ми сіємо, це соя або цукрові буряки, або кукурудза, яка сіється в ці покривні.
Ага, да. Так. О, да, класно. То жирні попередники виходять.
Тобто ми три рази сіємо, а раз збираємо. Ну, але на цьому ми економимо на добривах. Ми зменшили закупівлю добрив мінеральних.
Ви заробляєте покривні культури в ґрунт?
Не заробляємо.
Не заробляєте?
Ні, не заробляємо.
Ага. А чимось?
Це вже наступний етап.
Ага.
Як
Селітри, де, може, додаєте, щоб нічого не... Щоб розкладалося швидше, ні?
в нас уже ґрунт працює
А ефективно вже бактерії працюють.
без азотного додавання. Так.
Ага. Ага.
Ви запитали за покривні.
Ми забули
Для мене вже дико виглядає поле, яке оброблене голе, тобто
Да. Як без. Да. Тобто чорне поле для вас як роздягнута жінка взимку.
<laughs> якось так.
Да? То щось таке не...
Ну, чорне поле вже для мене це не поле.
Це біда, да?
Да, бо в нас, по-перше, ерозія, ми мусимо з нею боротися оцими покривними культурами.
Ага. Ага. Ну, у вас і не такі тут щирі ґрунти, все ж таки лісова, чи нормальні, який гумус?
У нас перехідна зона від Полісся до лісостепу, але тут сірі опідзолені ґрунти, ясно, темно і просто сірі опідзолені, з переходом в чорнозем, але чорнозему у нас тільки відсотків 10 від площ, ну, тобто небагато.
Да. Ага. Ага. Що у нас по урожаю, по бурячкам? Що виходить на середній, на круг?
На середнє поки що не скажу, бо 2022 рік був провальний, було 400 центнерів з гектара, в минулому році було більше 800.
Ну, минулий рік. Угу. 800.
Так.
Яка цукристість приблизно?
Тобто
11, 12, 9?
цукристість 16, а в 22-му була 14,5.
16 було. О, ну. Що навіть завод показував 16?
Так.
А, чи ви самі перевіряєте?
Перевіряємо самі, але довіряємо заводу.
Ага. Ясно. Ну, тому що вони...
Радехівський завод все ж таки має іноземних інвесторів, тому вони...
Ну, гарний завод, до речі, да. Да, і технології там гарні, і все, все, все. То, да.
Добре,
По
по сої, по інших культурах.
урожайності, по буряках цей рік покаже, третій рік повного no-till покаже, що нам дадуть буряки. Ну, але види на врожай непогані, побачите на полі, я думаю, ви теж зробите свій коментар, чи ці буряки виглядають на високу врожайність.
Ага. Да. Скажіть, зберігається пропорція? Раніше була пропорція 1 до 1. Тобто собівартість і плюс заробіток такий же майже. Зараз яка економіка по цукрових буряках?
Бачите, тут не можна так порівняти, бо дуже коливається. Зараз висхідний тренд в світі
В залежності, коли продав цукор, да?
Ні, в залежності, або держава заборонила експорт, або не заборонила, або легко продати за кордон, або важко.
Да. Ага.
Тому бували такі роки, що Україна тільки споживала цукор, тому ціна була нижче плінтуса.
Ну, покидати цю культуру ви не збираєтесь.
Ну, це моя традиційна культура.
Да.
Ми починали з цукровим заводом, і вже я їх вирощую 17-й рік, то поки ще не.
Ну, вже без них не можна. По інших культурах, по сої, врожайності. Давайте пройдемо. Я вас відпускаю, тому що треба з людьми ще поспілкуватися вам до заходу.
Сою, як ми почали вирощувати в no-till, урожайність просто вибухнула. Мені мало хто може повірити, але як ми почали сіяти покривні культури, то ми одразу перейшли з 3 на 4 тони і навіть потім більше.
Тобто,
Буряки, до речі, от ми
не додавали добрив, нічого.
Ні, багато аграріїв роблять помилку, що годують сою як пшеницю і карбамідом, і селітрою, і сульфатом амонією.
Все. Спалюють.
Тобто вони збільшують свою собівартість.
Ага.
А ми йдемо на те, щоб собівартість знизити, і використовуємо покривні або сидеральні культури, і соя на це дуже гарно відгукує.
І балансуєте нормально. Ага.
Дуже гарно відгукується на це.
Угу.
Плюс ми перейшли по сої на точний висів, це ще нам додало врожайності. Якщо я раніше був противник широкорядних посівів сої, бо треба було робити міжрядну культивацію, то зараз для мене 40 сантиметрів міжряддя або 35 – це найкраще.
Ага. І вона просторово відчуває себе гарніше, да?
І вона просто так, це просто, вона просто вибухає.
Да, я не раз чув про це, да. Ага.
І чому ні, якщо високомаржинальні культури, як кукурудза, соняшник, цукрові буряки ми сіємо точно, то чому сою точно не сіяти?
Ага. Ага.
Ну, у мене Федерштат Темпо.
Яка сівалочка у вас?
Ми її купили недавно, купили її, ну, в 21-му році перед війною, але вона себе дуже добре показала.
Ведеш? О, це круто.
По-перше, універсальна, сіємо цукрові буряки, ріпак точним висівом, соняшником ми не займаємося.
Бо він в сівозміні не грає з ріпаком.
Да, не цікаво.
Плюс і так багато культур. Кукурудзу і цукрові буряки. Соя.
Ну, да, непогано, да.
4-5 культур ми сіємо цією сівалкою.
Ага.
Є навіть думка, що і сіяти пшеницю точним.
Ні, ну це дорога сівалка, але дуже крута. І привіт підвальному Володі Філатову. Ну, от, все нормально, да.
Філатову?
Ну, я пам'ятаю, директор, він був вже там.
Хіба
Ну, це не важливо. А покривні у підвального берете чи у когось?
беремо скрізь, де хто пропонує найкращу ціну.
Ага.
Брали і у Вітери, але в них дорогі суміші, але якісні, це європейський виробник.
Ага.
Беремо в своїх друзів і партнерів Суфле Агро.
Ну і Віктор Філатов теж дає.
Філатова беремо також, ну, через Володимира Підвального, так, Smart Crops.
Да, да. Да, Smart Crops. Угу, да.
Беремо скрізь, щоб спробувати. Ми не зациклюємось на одному виробнику покривних. Ми всіх поважаємо, всіх випробовуємо і потім роблю висновки, яку покривну сіяти або не сіяти.
Добре вам дякую дуже. І ну, вражений вашим відношенням ну, до землеробства, до себе, до колег. І я думаю, що ще підійду на одну секундочку після заходу, побачити ваше обличчя стомлене, але ж дуже от люди приїхали такі намолені, знаєте. Ну, вони...
Ну, шкода, що ми не попадемо на сою.
Та ні, вже дощу немає, я думаю, що попадемо куди захочемо.
<laughs>
Тоді до зустрічі, дякую вам, слава Україні!
Героям слава!